Озветься в серці знову літня пісня, серпневим дзвоном ляже на поля, багряна осінь на порозі дійсно, її зустрічає зморена земля.
Шановні друзі, тандем Муза вітає вас на Валківщині. Все буде Україна! Зараз кінець літа, початок осені, багато польових квітів уже відцвіло, а деякі посохли. Але в балках ще можна зустріти польові квіти і ними помилуватися. Сьогодні ми з вами вкотре завітаємо в царство богині Флори, а якщо пощастить, зустрінемо і саму господарку. Вона, як завжди, вся в квітах, грає на різних квітах, як на флейті, дзвонить своїми польовими дзвониками. А якщо вона буде в гарному настрої, вона нам розповість про свої любимі, улюблені квіточки.
Вітаю в своєму царстві! Сьогодні я хочу вас познайомити з квітами, які прикрашають наші луки в кінці літа. Яскравими барвами в цей час прикрашають луки квіти герані болотної. Рослина, яка схожа на ягоди полуниці, має і відповідну назву – конюшина полунична. А ця рослина має схожість з коноплями, тому отримала назву сідач конопляний. Високі пухнасті квіточки мають назву осот болотний. Вони прекрасно пахнуть і тому їх полюбляють бджілки, є гарним медоносом. Рослина, яка плететься поверх інших, має ось такі білі крупні квіточки і називається плетуха. В кінці серпня на луках можна зустріти м'яту польову. Вона прекрасно пахне і з нею полюбляють заварювати чай.
А ця рослина називається плакун трава. Коли в ґрунті багато вологи, вона плаче. Живокіст лікарський має сильні лікувальні властивості. В кінці літа на луках ми можемо зустріти таку квітку, як дев'ясил високий або оман, володіє лікарськими властивостями та є гарним медоносом.
А зараз ми попрохаємо богиню Флору, щоб вона нас трішки розважила.
Що ж, а тепер самі прогуляйтеся по моєму царству.
На луках зараз можна зустріти таку цікаву рослину, як перстач гусячі лапки. У них листочки нагадують форму гусячих лап. Деревій благородний, родина айстрові, лікарська рослина. Тонколучник, родина айстрові, гарний медонос. Шоломниця звичайна, росте на вологих луках, родина губоцвіті. Головатень, родина айстрові, гарний медонос. Дзвоники скупчені, родина дзвоникові, декоративна рослина. Паслін солодко-гіркий, родина пасльонові, лікарська рослина, отруйна. Гірчак, родина гречкові, росте на вологих луках. Миколайчики польові, родина айстрові, утворює форму перекоти поле. Вероніка польова, родина ранникові.
Листя цієї рослини схоже на лапи вовка, тому і назва відповідна – вовконіг. Належить до родини губоцвіть. Морква дика, родина зонтичні, гарний медонос. Гикавка сіра, родина хрестоцвіті. Люцерна хмелевидна, родина бобові, гарний медонос, кормова рослина.
Перестріч гайовий, жовто-блакитна квітка, в простонароді Іван та Мар'я. На Валківщині її називають братики та сестрички. М'яточник бур'яновий, в простонароді глуха кропива, родина губоцвіті, медонос. Портулак – рослина з жовтими квіточками та соковитими листочками. Якщо потрапить на вгород, дуже важко її потім позбутися. Осот жовтий городній, родина айстрові, хоч і бур'ян, зате гарний медонос. Лещиця морова, родина гвоздичні. Польові квіти – це не просто рослини, а справжні шедеври, які природа створювала протягом десятків і сотень тисяч років. До нових і скорих зустрічей в моєму царстві! Яскравими барвами в цей час прикрашають луки, герань. Яка?
Болотна.
На серпневу... Ні, не. Поверх інших рослин плететься ось така біла красуня. Називається... Забула я як. Ну що ж, а тепер я дозволяю вам самим помилуватись, що зробити.